Всім привіт, наші любі глядачі! З вами, як завжди, Кевшин Олександр, а ви на каналі Good Idea. І вже черговий огляд наступного саміту Ліги майстрів, на якому я, як вже такий вкорінившийся ведучий, продемонструємо, що тут було, які майстер-класи, які спікери, наскільки все змінилося за рік з минулого саміту. Повинно бути цікаво, це буде коротенький огляд, в якому ви зможете трошки доторкнутися до тієї атмосфери, якою просто насичене це місце, місце, де ми знаходимося. Ну, повинно бути круто. Зараз будемо починати, тому я побіг.
Доброго дня, як вас звати, яку ви фірму представляєте?
Доброго дня, мене звати Іван, працюю в компанії «Полімін» і представляємо компанію «Полімін». Це будівельні суміші номер один, національний виробник номер один на ринку.
Це свого роду теж якесь мародерство.
Ми вже не перший рік презентуємо на Лігі майстрів нашу продукцію і нашу участь декларуємо.
І намагалися це робити ті люди, в яких була можливість заплатити X2, X4. Вони були гроші, але можливість вони частину копійки, не читали книжки, давай робити.
Навіть з урахуванням того, що в нас, да, війна, як можете пересвідчитись, дуже багато відвідувачів.
І я чув навіть, що деякі майстри подорожали цінники в 2, а то й в 3 рази.
Питання в тому, що як наша цільова аудиторія, це, напевно, найкраща цільова аудиторія майстри, і за будь-яких обставин вони приходять для живого спілкування, тому що їм цього не вистачає.
Я вважаю, що це не самий гарний вибір, але кожен на прайса, кожен робить свій вибір сам, і зробили вибір, попрацювали, зрозуміли, щось не так, і вони всі вернулися до якихось цінних працювати.
Ліга майстрів як комунікаційний майданчик, напевно, найкращий в Україні, і зарекомендував себе як один з таких професійних майданчиків.
Тобто як мінімум ті прайси, які були до війни, залишилися. І я казав, коли заробили багато, коли буде стояти черга за пластиком, будемо підіймати цінники.
Тому, я думаю, цей захід буде мати успіх і надалі за будь-яких умов.
І тоді, коли піднімаєш цінник, працював далі.
Що ми хотіли б донести, напевно, на цій виставці, як завжди, те, що ми якісні, що ми завжди працюємо з нашим головним споживачем, з нашим майстром, і будь-який запит від майстра ми розглядаємо і доопрацьовуємо.
Це дуже гарний приклад, гарний кейс. Якщо є можливість, переглядайте свої прайси, може не раз на тиждень, раз на місяць. Дивіться і контролюйте свої доходи. Подивилися, попрацювали, заробили, а скільки потратили. Хто контролює доходи, хто веде статистику?
Чи змінився попит з тих пір, як почалася, така масштабна війна на вашу продукцію порівняно?
Минулого разу було менше людей. Це допомагає знати, в якому ви стані. Жмуть вам гроші в кармані чи не жмуть.
З точки зору, напевно, комерційної буде, ну, та, як маркетолог я не можу, напевно, всю інформацію розповідати, але це і не секрет, тому що дійсно продажі впали і суттєво, і реалізація впала.
Ще по питанню, прайсі працювали і добре. Якщо питання по прайсах, я ніколи не коментував, за якою сумою робити ту або іншу роботу, але організації
Але Є певне пожвавлення в тому плані, що
Перевіряти, поділюся своїм прайсом, як інстаграм-блогер, як правильно робиться як можна вести якийсь
ринок будівельний в Україні, він був один з найрозвинутіших, і ті, хто будувався чи там не добудувався, да, вони змушені закінчувати і ремонти, і будівництво.
виводи, що робити далі.
Да, не вистачає нових об'єктів, відповідно, ну, не вистачає цього об'єму по ринку в частині реалізації нашої продукції.
Ну, завжди боротися з зайнятим, особисто я розумію, що пишіть. Потім було питання, як добиратися на об'єкт, особливо якщо він віддалений від міста.
Але ми намагаємося саме завдяки нашій цільовій аудиторії, нашим майстрам
Як переміщення, що проходили блокпости?
триматися
Особливо ті, хто
в частині саме реалізації.
будь-яка блокпост.
Я думаю, якщо наші любі ЗСУ нам будуть сприяти швидшій перемозі, і, в принципі, країна буде на цьому шляху швидшій перемозі, то наші продажі будуть, звісно, зростати.
Чи є таке? Я особисто давно коли їздили ми до Луганська, до Донецька, постійно Зараз був Харкова, але на перевіряли навіть тиждень догляду.
Кожне бомбардування, кожна сирена відіграє свою роль, але, бачите, по аудиторії ми не чекали, що все-таки прийдуть люди.
Все відкривали, перевіряли.
Ну, да, от в такій кількості, що це буде,
Але
Угу.
ну, повна посадка, скажімо так.
якщо вас
Угу.
Це приємно, це круто і це надихає.
здається, це паливо, щоб дістатися на об'єкт.
Угу.
Була така проблема?
І ти сам по собі вже віриш в те, що, ну, дійсно, напевно, нас нічого не зламає, і нас
Угу.
Ну да, я пам'ятаю, що
нічого не злякає вже. Ну, якось так.
Добре, дякую вам дуже.
Да, будь ласка.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня. Мене звати Павло.
Яку компанію ви представляєте?
Компанія Сіка.
Угу. Чим ви займаєтеся? Який ваш найкращий продукт, можливо?
Дивіться, найкращих продуктів у нас немає. У нас всі продукти є найкращими, тому що наш прайс-лист і список наших продуктів формувався вже протягом більш ніж як 18 років.
Угу.
Ми являємося лідером у галузі будівельна хімія. Зараз ми представляємо серію матеріалів для приклеювання плитки і також наші інші матеріали інших наших напрямків. Тобто там силікони, поліуретани, клеї, герметики, гідроізоляційні матеріали, обклеєння фасадів і інші матеріали теж. Можна подивитися в нас на банері або підійти до наших колег.
Угу. Угу. Добре, а ви на цій виставці вже не в перший раз, я так розумію, правильно?
Так, звісно.
А як змінилася вона порівняно з попередніми роками, оскільки в нас все ж таки почалася повномасштабна війна?
Я розумію ваше питання. Насправді минулого року було цікавіше, тому що було набагато більше інших учасників саміту, але дякуючи нашій спільній завзятості, нашому українському народу і нашій силі і міці, ми представляємося цього року досить гарному колективі. І конкуренти наші є, це наші колеги, в принципі.
Угу.
Ось, і жваво з майстрами, так само з нашими улюбленими майстрами, які до нас завжди приїжджають. Це дуже приємно. Не враховуючи це, що зараз дійсно важкий стан.
Угу. А от якщо враховувати бізнес-сцену, яка відбувається, кого б ви найбільше хотіли почути з учасників?
На бізнес-сцені я би В принципі, всіх завжди цікаво почути, тому що кожного разу відбувається щось новеньке. Завжди кожен учасник приїжджає з чимось новим. Завжди цікаво почути якісь нові бізнес-ідеї, тренди, тенденції, напрямки. Кожного року щось змінюється, якісь кольори, якісь нові технології, чи якісь тренди в техніці продажів. Завжди цікаво чути в мікс, і ти завжди як мінімум відсотків 30-40 для себе забираєш чогось важливого для тебе.
О, дуже вам дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене звати Євген Поліщук.
Угу.
Я є керівник компанії «Міра».
Угу.
«Міра Будматеріали».
О, прям керівник, дуже приємно. <laughs> Хотіла вас запитатися, як вам ця виставка, порівнюючи з попередніми роками?
Мені також.
Все ж таки, в нас така ситуація зараз в країні.
Ну, чудова виставка, чудова нагода зібратися всім, поспілкуватись.
Угу.
Враховуючи цей скрутний час, я вважаю, що це чудово.
Угу.
Будь-яка можливість поспілкуватись з колегами, поспілкуватись з прорабами, презентувати якісь новинки – це чудово в будь-який час.
Угу. Ага, а у вас є сьогодні якась новинка, яку ви представляєте?
Так, у нас є новинки, які ми представляємо. Одна з них, наприклад, це ну, відносно новинка, але хочемо познайомити людей. Це такий от очищувач для епоксидної затирки.
Угу.
Це головний біль ну, плиточників, коли вони наносять на плитку епоксидну затирку, вона застигає, і її дуже складно відмити.
Угу.
Ви можете саме спробувати її відтерти, це дуже складно, там, навіть за допомогою якихось таких там, ножа чи ще чогось.
Угу. Угу.
А за допомогою цієї штуки ми просто наносимо її на плитку, чекаємо приблизно 3 години і потім просто теплою водою змиваємо.
Угу.
І да, буде демонстрація найближчим часом.
Сьогодні буде демонстрація? Угу. А коли можна буде підійти і її зняти?
Ми вже, ну, через буквально 15 хвилин починається наша презентація і майстер-клас.
Угу. А, ви сьогодні виступаєте на сцені, так?
Да.
О, чудово. А про що коротко будете розповідати?
Ми будемо розповідати про два слова про компанію і представимо те, що у нас є клеї, які ми представляємо в Україні.
Угу. Угу.
Це Mira Z-Fix, полегшений клей, і Mira Gigafix Floor.
Угу.
Це спеціальний клей для плитки для підлоги, супереластичний S2, який ну, при нанесенні плитки на підлогу заповнює абсолютно всі шви, майже, не шви, а полості майже на 99%. Він розтікається як нівелір маса, і це дуже зручно для плиточника і дуже міцно тримає потім плитку на підлозі, особливо великого формату.
Угу. О, чудово.
Тому, ну, от такі продукти ми зараз будемо представляти.
Добре, дуже дякую вам.
Хлопці, дякую всім, дякую кожному з Ліги майстрів, хто відвідав наш четвертий саміт Ліги майстрів у військовий час. Часи непрості, але ми єднаємося, тримаємося разом і пам'ятаємо, що за чорною <laughs> полосою завжди буде біла. І час будівельників нашого фронту ще попереду. Зараз підтримаємо ЗСУ і слава Україні!
Друзі, дякую вам за те, що ви з нами в такий нелегкий час. Дякую ЗСУ за те, що вони дають нам змогу далі працювати, далі якось розвиватися в цей час нелегкий для всіх нас. Ну і дякуємо, звичайно, за те, що ми вкотре вже зустрічаємося на Лігі майстрів і можемо хоч якось поспілкуватися, хоч якось поділитися своїм досвідом. Хотілося б, щоб це якось було більше на позитивній ноті. Ну, я думаю, що в нас все ще попереду. Слава Україні! Все буде Україна!
Мене звуть Артур, я представник компанії Master Group.
Да.
Ми є ексклюзивним імпортером бренда Капро в Україну.
Угу.
Бренд Капро – це ізраїльський бренд, який займається виключно вимірювальним інструментом.
Угу. А чим вони краще, ніж, наприклад, інші якісь вимірювальні інструменти? У них якась точність більша чи?
На наші рівні компанія Капро дає безстрокову гарантію, тобто пожиттєву гарантію і на точність вимірювання.
Угу.
Тобто, якщо у вас ваш рівень почне брехати, да, показувати невірно, то ми його перевіримо, і якщо це так, то ми його змінимо на новий.
Угу. Угу. Добре. А якщо там, наприклад, я вдарю якогось рашиста ним, <laughs> мені теж повернуть гарантію. Я жартую, жартую.
То йому буде боляче.
<laughs> Вони міцні, так?
Також, да, і особливість основна бренда Капро в тому, що ну, якщо ми використовуємо рівні, вони, ну, просто рівні, так?
Угу.
А в нас є звичайний рівень, рівень з двома вертикалями. Це дуже зручно для вимірювання. Ну, потрібно вам двері встановити, вікна.
Угу.
Ці рівні будуть дуже зручні. Далі є уровні пліточника, камінщика.
Угу.
Тобто можна буде, він прискорює роботу цих спеціалістів.
Угу.
Ну, і кожен рівень, який я зараз буду показувати, він прискорює роботу тих спеціалістів, як цей рівень називається.
Угу. Угу.
Рівень сантехніка.
Угу.
Тобто є тут параметри такі, які прискорюють роботу сантехніки.
Угу.
Рівень електрика теж такий же ж.
Угу.
Для зручності та прискорення робіт для електрики.
Угу. Зрозуміло. А як вам взагалі ця виставка цього року?
Рівень гіпсокартонщика.
Угу.
Це не все, це не все.
<laughs> Їх дуже багато, я зрозуміла.
Так, ну і ми на ринку України з вами ну, не зустрінемо такі бренди, які закривають увесь спектр цих спеціальностей.
Угу. Угу. Зрозуміло. А ви на цій виставці перший раз?
Так, ми перші.
Угу. І як у вас враження від неї?
Взагалі тепло по-душевному все, по-домашньому.
<laughs> Зрозуміло. Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Да, вам також.
Доброго дня. Розкажіть трохи про свою компанію, про ваші враження, про виставку.
Вітаю, мене звати Арман, я один із продукт-менеджерів компанії Дніпро М.
Угу.
Ми знову на Лігі майстрів. Це наше, ну, одне з найулюбленіших, мабуть,
Подій року.
подій року.
Угу.
Так, бо ми зустрічаємось з нашими друзями, з нашими майстрами. Ми, звичайно, з ними зустрічаємося на магазинах кожен день, але тут вони зразу усі з усієї України.
Угу.
Ми спілкуємось, обмінюємось думками, обмінюємось новинами, збираємо від них побажання по асортименту, по побажанню, де покращитись. Збираємо також приємний зворотній зв'язок, тобто вони підкреслюють, що їм подобається, що їм подобається в обслуговуванні, що їм подобається в відношенні до них.
Угу.
Ну, це дуже круте таке круте дійство, я б сказав. Також ми вивчаємо, що нам не вистачає в асортименті. Це, ну, мабуть, як для мене, це найважливіша ціль, тобто почути від нашого майстра, що він ще шукає, тобто чому йому не вистачає.
Угу.
В наші часи це дуже важливо, тому що багато брендів можуть просто зникнути, а ми стараємося, щоб у нас постійно було все в наявності, і щоб те, що взагалі потрібно зараз, щоб воно взагалі було на полиці, і можна було його швидко і за доступною ціною отримати.
Угу.
Ну, тому
А чи змінився от у вас попит з тих пір, як почалася ця повномасштабна війна? Тобто впали продажі чи, можливо, навпаки збільшилися? Бо зараз, я думаю, багато кому що треба ремонтувати.
Справа в тому, що, звичайно, ну, перші місяці було таке затиш'я, ніхто не знав, де, хто, як воно далі буде, але ми, напевно, наша компанія одна з, мабуть, єдина компанія, я так думаю, яка працювала навіть в місцях, де були активні бойові дії, тому що ми бачили, що людям потрібний інструмент, бо вони ну, відлаштовували, відремонтовували свої будівлі, і в наші магазини навіть працювали під сиренами на виніс, ну, тобто виносили на вулицю людям інструмент.
На жаль. Угу. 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 Угу.
І наша головна ціль була це, щоб зберегти оборот, тобто інструменту. Тобто людям, якщо він потрібен, то ми повинні були його привезти.
Угу. Угу.
І наша головна ціль була це, щоб у людей була можливість купити інструмент в будь-якій точці, якій їм потрібно.
Угу. Угу.
Звичайно, попит змінився. Зараз ми бачимо, що забудівля велика, да, яка в нас раніше була по країні, вона ну, впала, тобто нема такого, ну, там, відбійники, наприклад, звичайно, не так продаються, як раніше, але в цілому ми бачимо, що на наш бренд попит не падає, тобто люди йдуть все одно.
Угу. Угу. Угу.
Ми бачимо і по розхіднику, ну, тобто дивимося, як по розхідник, в принципі, показує, як рухається ринок. Якщо розхідник береться, значить люди працюють інструментом.
Угу. Угу.
Тобто, я вважаю, що в нас в країні в цілому все буде гаразд. Наша ж мета – це надавати якісний і своєчасний інструмент, тобто, щоб він був в наявності по доступній ціні, бо зараз теж люди особливо дивляться, що вони отримують за ці гроші.
Доброго дня.
Доброго.
Раді знову вас бачити у нас <laughs> в ефірі.
Дякую. Навзаєм.
Хотіла дізнатися, як вам взагалі в цьому році виставка, порівнюючи от з тим, що в нас зараз відбувається.
Чесно, навіть ще не ходив ніде толком, <laughs> нічого не бачив, бо люди підходять, постійно вітаються і так далі.
Угу.
Взагалі дуже круто.
Угу.
Ніколи навіть не думав, що у війну може бути така двіжуха, ну і я дуже радію цьому.
Угу.
Реально дуже радію.
Угу.
Були сумніви, що я зможу попасти сьогодні на цей саміт, тому що дуже багато роботи, багато волонтерки різної і так далі.
Угу. Угу.
Але так склалося, що час знайшов я і цьому радію. Дуже круто, захід подобається, все добре.
Це дуже Мгм. Добре, а от ви сказали, що ви волонтерите, в яких ви приймаєте участь в організаціях чи чим саме конкретно допомагаєте?
Так. Ні, я сам займаюся волонтерством, абсолютно.
Самі? Угу.
Так, є колеги, які мені в цьому допомагають.
Угу.
Виключно через свій блог збираю кошти.
Угу.
Купуємо в основному це автомобілі для військових і доставляємо прямо куди потрібно.
Угу. Ого, нічого собі.
Так. Ну, ви не бачили, мабуть, що?
<laughs> Ну, мені ж треба здивовуватися.
Пропустили багато чого. <laughs> Так, тому.
Так. А ще хотіла запитатися, от як у вас змінилася робота під час війни? Тобто стало менше проєктів чи більше? Як от взагалі люди реагують?
Ну, я б не сказав би, що стало менше, тому що, ну, скажімо так, з такою аудиторією, в принципі, не може бути мало, але, ну, скажімо так, якийсь коефіцієнт людей відсіявся.
Угу. Угу. Угу.
Тобто раніше було більше запитів різношарового, ну, тобто плану якогось, зараз більш таких націлених запитів, тобто більш конкретика.
Угу. Угу.
Тобто, якщо людина вже звертається, хоче отримати щось, то це не просто так.
Угу.
Тобто людина у війну хоче ремонт, хоче витратити свої заощадження.
Угу. Угу. Так.
Це досить складно навіть собі уявити, тому такий запит – це от відразу 99%, що це саме мій клієнт.
Угу. Угу.
Якось так. Тобто більше таких конкретних цільових клієнтів з'явилося, чим раніше було.
Угу.
Тому, по суті, така зміна.
Угу.
Дуже сильно потужна зміна відбулась по майстрам, тому що багато майстрів захищають країну, багато нових прийшло майстрів.
Угу.
До речі, за що вдячний саме Лігі майстрів, саміту і взагалі, як сказати правильно, тільки завдяки їм, моєму прошлому виступу, я знайшов команду, кілька нових команд майстрів.
Угу. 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 О, це круто.
Оце, до речі, дуже великий кайф і, ну, це супер.
Угу. Угу.
Так що якось так змінилося все.
Прикольно. Мгм.
Я б сказав би на краще.
Добре.
Ну, відносно стану зараз, да, ну, так.
Ну, я сподіваюся, що Мгм. Все ще добре. А ще цікаво, а у клієнтів з'явилися якісь запити більш неординарні, ну, тобто щось там по стилю змінюється чи по якимось там, ну, знаєте, війна все ж таки, там, я не знаю.
Так. Дуже багато змінилося. Я б сказав би, ну, по моїм клієнтам це кардинальні зміни. Тобто людина приходить з готовим проектом і каже: Андрію, що мені з ним зробити, щоб він не коштував 100 тисяч, а коштував 20 тисяч.
Угу. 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 А, угу. Угу.
Навіть не в половину, а менше половини.
Ого.
Так, є відповідь або я не знаю, або я щось придумаю.
Угу.
От і все. І, ну, це я так утрирую, звісно, да, це зрозуміло.
Да. Як приклад.
Як приклад, так.
Угу.
Але відсоток таких звернень – це половина. Тобто до війни такого не було.
Угу.
Тобто є проєкт, хочу все, як в проєкті.
Угу. Угу.
Хочу Майбах, бо мені зробили Майбах, зробіть мені його.
Угу.
То зараз приходять з складними проєктами, але починають кожні рішення, кожні етапи Прогнозовано здешевлювати не в плані роботи, тому що робота в нас як до війни коштувала одні кошти, так вона і зараз є.
Угу. Угу. Угу.
Ми ціни не піднімали на роботи.
Угу.
Але матеріали суттєво зросли, я думаю, це нікому не секрет.
Так.
Тому в цьому плані якісь рішення, матеріали підбираються, якісь дешевші, якісь аналоги шукаються. А в мене в моєму профілі купа всяких речей, ну, таких лайфхаків для замовників, які постійно мені їх показують. Тобто вони приходять до мене і кажуть: дивіться, а ви оце показували, це робили, зробіть мені точно так само, бо в мене це, ми розуміємо, що це дорого.
Угу. Угу. Угу.
А ось. І так ми, в принципі, робимо, і в нас все виходить.
Угу.
Тобто простіші, скажімо так, якісь запити приходять і набагато простіші.
Угу. Угу.
Людям треба швидше. От більше швидше треба, чим складніше, довше там і так далі.
Угу.
Нам треба бігом заселитися, бо нема де.
Угу. Угу.
Ми там чекаємо 2 роки на цю квартиру, тут бомби летять, все летить і йолки, хочемо жити вже сьогодні.
Угу. Так. Угу. Тобто ваша рекомендація: треба бігом робити ремонт якомога швидше.
Не всупереч технічній карті, звичайно, але бігом це означає простіші рішення в ремонті.
Угу. Угу.
Не складні, а саме прості якісь речі.
Угу. Угу.
Ну, типу, не фарбувати стіну, поклеїти шпалери. Все. Ну, що може ще простіше бути? Ну, якось так.
А я думала, що навпаки, ну ладно.
А? Ні. Помиляєтесь.
Добре, дуже вам дякую, дуже приємне інтерв'ю.
Дякую вам.
Ну що ж, ось таким насиченим та цікавим вийшов четвертий саміт Ліги майстрів 2022 року. Так, було складно. Війна – це річ, яка попсувала трошки нерви, були свої спецефекти і так далі і тому подібне, але тим не менш все пройшло як умога найкраще, всі були задоволені. Ну, ви, в принципі, все побачили самі, подивившись цей ролик від початку до кінця. Цікаві спікери, багато різної інформації. Якщо цікаво ще більше, пишіть нам у коментарях про це, задавайте свої питання до нас та для тих людей, яких бачили у сюжеті. Звертайтеся. Good Idea, Кевшин Олександр. До нових зустрічей в нас на каналі та на нових самітах Ліги майстрів.